Гізо Углаву, якого підозрювали у зливі даних з НАБУ, сьогодні звільнили з посади першого заступника директора НАБУ. Причинами назвали порушення присяги держслужбовця, правил етичної поведінки і закону про державну службу. Вчора звільнили очільника Укренерго Володимира Кудрицького. Джерела ер бе ка пишуть, вказують нам, що головою Мінрегіону скоро може стати заступник голови Офісу президента Кулеба, головою Мінінфраструктури керівник Нафтогазу Чернишов. Ну і там ще багато різних кадрових змін планується. Власне, от всі ці кадрові зміни і е, маю намір обговорити далі з політтехнологом Олегом Постернаком. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з кінця. Що означає звільнення очільника Укренерго в найскладніший для енергетики час напередодні нового опалювального сезону і в момент ліквідації наслідків обстрілів?
Ну, скажімо відверто, зрозуміло, що е, військово-політичне керівництво України буде робити певні кадрові висновки, е, враховуючи реальні обставини. Да? Якщо Кудрицькому доручалось безпосередньо е, забезпечити захист енергетичних об'єктів, було таке відповідні інструкції, доручення, то треба аналізувати передусім результат. Велика частина об'єктів була дійсно захищена.
Так.
І від, тобто це той випадок, коли, да, там, пам'ятаєте, коли ми говорили, чому почався харківський е, успішний наступ росіян, бо, виявляється, є проблеми з лініями оборони, з укріпленнями. А, бо ті величезні гроші, які йшли через там обласні адміністрації, вони виявилися, зокрема, абсолютно не е, е, правильно освоєними. То тут в цьому випадку з Укренерго ситуація більш краща значно. Але, ну, зрозуміло, що біля кожного енергооб'єкту неможливо систему П В О поставити, і е, на, на укріплення це буде потребувати, да, значного ресурсу. Тому що до Укренерго, скоріш за все, це боротьба різних груп в оточенні президента, бо саме через Укренерго йдуть величезні контракти, бюджетні кошти і засоби, тому контроль над цими, над, над цією державною структурою є досить ласим смачку, с, с, шматком. Що стосується інших колег, то про Чернишова вже давно говорили, що у нього амбіція по, в уряді є, але він більше мітив на посаду прем'єр-міністра. Його Його прізвище лунало часто в шорт-листі, поряд з Юлією Свириденко, поряд, до речі, з Ростиславом Шурмо також його сватали на прем'єра, поряд з Олександрою Маркаровою, послом України в США, і поряд з Михайлом Федоровим. Я думаю, що от оці кадрові зміни – це лише пролог перед тим, що буде зміна або прем'єра, або переліку віце-прем'єрів. Це однозначно. Скоріш за все, ну, нагадаю, що хоча б в уряді немає цілих шести міністрів до сих пір. Там міністра культури немає, міністра інфраструктури немає, міністра молоді спорту немає, е, міністра регіонів е, немає. Тому це питання треба вирішувати, і в осінь бажано заходити, в опалювальний сезон бажано заходити з повністю відповідальним і сформованим урядом.
А що не так з Ростиславом Шурмою? Він все ж таки не частина уряду, він заступник голови Офісу президента. І, на вашу думку, чому глава Офісу замінює його?
А, ну, по-перше, це та посада, з точки зору там адміністрування, це та посада, обсяг компетенції, яку визначає голова Офісу президента. Да?
Угу.
А з іншого боку, якщо реально взяти конструкцію влади, яка у нас зараз фіксується, то ми знаємо, що фактично посада голови Офісу і заступника голови Офісу – це топові посади. В деяких випадках вони навіть вищі за значенням, за компетенцією і за силою впливу, ніж посади міністрів. Ростислав Шурма себе зарекомендував, незважаючи на певний свій бекграунд, його там пов'язували з партією регіонів, з Януковичем, режимом тощо, тощо, але він непоганий менеджер, і це те, що, о, про що говорять, наприклад, представники там його оточення чи його колеги, які там з ним, з ним дотично працювали. З іншого боку, він доволі впливова фігура в українській архітектурі влади. І цей вплив іноді починає обростати міжнародними зв'язками. За моєю інформацією, по Шурмі, можливо, скажімо так, спрацював кейс Кубракова.
Угу.
А знову ж таки, це лише поки чутки, поки лише домисли, обережно до них ставлюся, але тим не менш така думка існує.
А чи слід пов'язувати потенційне звільнення Шурми із вже е, е, тим, що сталося з очільником Укренерго, тому що Шурма, він так чи інакше курував саме і енергетичний сектор в Україні, наскільки відомо.
Да, воно все взаємопов'язано, це ж очевидно. І Якщо е, мова йде про систему координації, то, як правило, як, як правило, один за одного чиновник, який кого рекомендував, то він і відповідає. Тому я думаю, що це такий принцип, знаєте, е, відповідальності. Е, з іншого боку, е, ми можемо помітити, що от, от в цей тренд, да, кадрових змін намагаються вписати деякі групи впливу, які штучно ініціюють певні кампанії. Ну, наприклад, ви самі можете побачити, що лунає дуже часто прізвище Татарова. І воно лунає з боку певних, певної частини медійної спільноти. Е, можливо, тут задіються ще й міжнародні зв'язки, і міжнародні якісь лобістські групи, проекти, да, бо е, є таке поняття, як довіра до того чи іншого чиновника, який координує це питання. Тому я не виключаю, що тут могли ще бути, є певний міжнародний слід.
А що стосується Узо, Гізо Углави, вибачаюсь, якого підозрювали у зливі даних з НАБУ, оце звільнення, воно потенційно може врятувати НАБУ і, і агенція, яку, ну, по суті, спіткають проблеми останнім часом.
Скоріше, дивіться, там грандіозний скандал щодо зливів, які були організовані по справам щодо Голика, Біркадзе і деяких інших фігурантів. Це мова йде про а, об'єкти, пов'язані з великим будівництвом і багато інших не дуже приємних історій. І вся ця інформація, вона зосереджувалася у наших міжнародних партнерів, які надзвичайно прискіпливо ставляться до поняття репутації Національного антикорупційного бюро України. Той факт, що Углава, прізвище Углави звучало як фігуранта справи про злиття, сам по собі вже створив величезний репутаційний ризик. Тому, в принципі, його звільнення – це було справою часу. Скоріш за все, помилка, помилка зараз Кривоноса і, можливо, Офісу Президента, що вони дали погодження на звільнення Углави тільки зараз. Бо ситуація наскільки обросла скандаль, скандалом, що е, воно зараз рикошетом б'є по, по, по роботі НАБУ. До НАБУ зараз втрачається довіра, що, виявляється, справи зливаються, що, виявляється, чиновники зможуть обходити, там, вчасно виїжджати з України і обходити е, відповідальності. Е, для наших міжнародних донорів, партнерів, які до антикорупційної політики ставляться надзвичайно уважно, ну, це, це серйозний ризик. Скоріше за все, тут точно без, без е, думок з боку Заходу, західних наших партнерів не, не, не було.
Ну, дійсно, затягування зі звільненням, воно насправді кидало тінь на директора НАБУ Кривоноса. Він ніби виправдовував, виходить, свого заступника, а тепер виходить, що він визнав провину. Ем, так чи інакше, ми звикли до тези, що в Україні під час війни немає політики. Ви нещодавно у своїй публікації проаналізували суспільні настрої і назвали чотири потенційні електоральні зони, навколо яких можуть прорости політичні сили. Власне, чи дійсно можуть, які сили і навколо яких персон от станом на зараз, на вашу думку?
А, да, я дійсно в своєму телеграм-каналі це робив, а, користувався останнім непоганим дослідженням Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва і соціологічної служби Центру Разумкова. Вони спитали громадян просто цікаве таке питання, як, як діяти Україні, якщо військова допомога з боку західних держав припиниться? І от які відповіді питання? тридцять п'ять відсотків сказали, що треба негайно розпочинати переговори з Росією і е, про припинення війни. Тобто треба припинити війну. Перед вами фактично перша електоральна колона тих, е, які хотіли б компромісу з Росією. Це в основному прагматично орієнтовані люди, які там більше цінують свою повсякденність, бізнес і життя, е, умовно кажучи, партія миру. От на цій, на, на цьому, на цій електоральній колоні можуть взрости такі проекти, як ймовірний проект Арестовича, проект Разумкова, зокрема, де більш-менш де прихильний він на південних регіонах України. І, можливо, блоку Зеленського у випадку, якщо ця кількісна маса прихильників партії миру буде зростати, то риторика нової політичної сили, а вона умовно буде називатися блок Зеленського, це не обов'язково буде «Слуга народу», це сто відсотків, то вона буде зростати. Друга позиція, друга колона, десь двадцять три з половиною відсотки громадян виступили за замороження війни, але без жодних поступок Росії. Ну, а друга колона, це така, як я називаю її, поміркована патріотична. Це найбільш цікава група, адже вона поєднує в собі як прагматизм, так і втому від війни. І в цій групі дуже активно, дуже активно можна побачити що для цієї групи зайдуть такі проекти, як, наприклад, колись «Самопоміч», «Голос», якісь регіональні партії, якісь волонтерські партії, можливо, там Притула з своєю партією двадцять четвертого серпня тощо. Третя позиція – це двадцять один відсоток українців за те, щоб продовжувати війну до, умовно кажучи, переможного кінця, до, навіть незважаючи на згортання західної допомоги. Це ультрадержавницька така група, яка вона заряджена на певну там таку помсту, на відплату росіянам. Це група громадян, які мілітарно налаштовані. От тут в цьому полі може зайти умовна партія військових, на кшталт, наприклад, Азову чи пов'язану з ними. Можливо, десь буде спроба реанімувати проєкт Євросолідарність, бо вони втрачають своє навіть електоральне ядро, зараз це очевидно. А четверта група – це кон'юнктурні статисти. Ну, це ті пристануть до тої точки зору, яка на той час буде найбільш безпечна, найбільш раціональна, найбільш трендова. Ну, це приблизно третина відсотків, ну, двадцять п'ять відсотків населення України, чисто як за аналогією там з минулими роками.
Тобто найбільше шансів має перша група, якби от станом на зараз починалася передвиборча кампанія, так?
Це зараз. А як буде воно ближче до факту, ми ж не знаємо конструкцію мирного, мирного процесу. Ми не знаємо, е, які умови мирного договору.
Угу.
Ми ж не забуваємо, що ще є питання там, е, можливого референдуму як замінника до кінця війни, там, на вступ до Є С чи до НАТО. Ми, ну, немає вихідних точок, навколо якого будуть будуватися політичні стратегії. Зараз ми говоримо лише щодо війни. От знаходячись в ситуації війни, не буде допомоги західної, що, як громадяни сприймають, що далі Україні робити. Хтось каже, що негайно припинити війну, хтось каже, що продовжувати війну, хтось каже, що заморозити війну, хтось взагалі нічого не каже, бо, бо знаходиться, намагається бути подалі від політики, від війни. І такі люди є також. І от, виходячи з цієї, з цієї моделювання, ми говоримо, що, можливо, якщо ситуація буде пролонгована в такому ж стані суспільно-політичному, як зараз, то буде от подібна електоральна стратифікація.
Добре, пане Олеже, прошу вас прокоментувати наостанок візит Путіна до Монголії. Монголія мала б заарештувати, тому що диктатора, тому що вона підписант Римського статуту і, власне, існує ордер Ем Ка Ес. В Ем Зе Ес України сказали, що відмова Монголії виконувати це зобов'язання є важким ударом по Міжнародному кримінальному суду і взагалі по міжнародній системі кримінального права. Е, наскільки цей удар, на вашу думку, дійсно важкий? Виходить, що ще якісь країни, ну, тобто створено прецедент, ще якісь країни можуть запросити Путіна не заарештувати, і виходить, що Ем Ка Ес що, розвалиться?
Ну, одна справа, коли Путін побоявся їхати в Пів-, в Південно-Африканську Республіку, де йому могли загрожувати арешт, арешт і долучатися до саміту БРІКС тоді в онлайн-режимі, а інша справа їхати в Монголію. Давайте так, Монголії, що важливіше для Монголії? А, порвати з Заходом чи зберегти добрі відносини з Росією та Китаєм? Нагадаю, геостратегічне становище цієї країни полягає в тому, що вона затиснута цими двома великими державами. Ну, принаймні однією великою державою Китаєм і вже однією давно вже невеликою Росією. Але а, дозволити собі ризикнути зв'язками з Росією, а це економічні, енергетичні, політичні зв'язки, заради того, щоб виконати формальний документ міжнародного права, до якого Монголія приєдналася, Монголія не зможе. Те, що те, для ч-, що було важливо для Південно-Африканської Республіки, чи, можливо, навіть для Мексики, не є важливим для Монголії через особливості її геостратегічного становища. Монголія залежала від Росії давно. Взагалі Монгольська Народна Республіка з'явилася як держава завдяки радянській Росії в, на початку двадцятих років, двадцятих роках. Тому е, тут дуже важко, скажімо так, е, прогнозувати і вимагати від Монголії неухильного виконання норми і букви е, міжнародного права. Але да, Путін показав, що зараз він може плювати на міжнародне право так, як він хоче.
Пане Олеже, дякую. Олег Постернак, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на канал Р Б К Україна, якщо тут вперше.